Тепер він трошки відірвався від землі, як ви бачите. Він лагідний дракон. Він потішає своїми діями всіх, хто його бачить, не жахає, а тільки показує свої гумористичні вправи. Ось він ще вище піднімається. Дуже цікаве видовище, надзвичайно цікаве. Його марить небо. Ви бачите, як він вправно це демонструє. Тисячі дітей, дорослих в Кракові прийшли полюбуватися на це казкове видовище. Повторюю, воно відбувається щороку. Ось бачите, він махає і руками, і ногами махає. Чудовий дракон. Ось ним вправно знову ж таки керують. То його піднімають вверх, то він торкається ногами землі і навіть торкається своїм хоботом дитячих рук. Вони його зовсім не бояться. Я повторюю, що він мирний дракон, якого люблять дуже діти. І не тільки, дорослі також. Він потішає всіх, хто прийшов сьогодні на зустріч з казковим персонажем багатьох оповідань, які написали талановиті діти, дорослі письменники. Ось бачите, він так вітається із тими, хто прийшов на зустріч з казковим дивовищем. Він трошки піднімається від землі.
Ile osób musi go pilnować. Widzisz?
І от він насправді дуже симпатичний, дуже казковий. От знову він поглибився до дітей і хоче з ними привітатися, посміхнутися. І хтось, напевно, загадав цей казковий день бажання. Воно може здійснитися, тому що в дитячих казках, в дитячих розповідях все може відбуватися в кольоровому світі. Він насправді дуже гарний, кольоровий, має гарну одежу, вбраний дуже казково. Персонаж надзвичайний. Він зараз віддаляється трошки від людей, які прийшли, і знову хоче бути на центральній площі міста, в самому епіцентрі подій, де, власне, і відбувається його Феєричний, можна сказати, забавний виступ чудовиська у Кракові над Віслою, у самому центрі міста, недалеко від ратуші, відбувається ось такий чудовий виступ.
Латаю ноги.